Аліна разом із мамою Оленою та колежанкою Іриною до Чернівців переїхала з Луганська рік тому. У себе на батьківщині вони успішно займались творчістю. У Луганську дівчата мали власну майстерню, представляли свої роботи на виставках і продавали їх усім охочим.
Еще в Луганске мы жили в своей квартире-мастерской. То есть это была наша квартира, где мы живем и работаем. А теперь у нас есть мастерская, вот, куда мы постоянно приходим, собственно говоря, как домой, потому что у нас тут все есть, начиная от печки, микроволновки, чайника, скоро вообще матрас <laughs> принесем. Вот, то есть тоже будет место, где мы постоянно будем работать и заниматься тем, чем нам нравится.
Творча діяльність луганчанок у Чернівцях розпочалася одразу після переїзду. І ще не облаштувавши майстерню, вони почали створювати картини і вироби ручної роботи, адже їм необхідні були кошти, щоб вижити. Жінки працюють у досить незвичних техніках. Ірина пише картини за допомогою праски. Цього майстриня навчилась сама.
Энкаустика – это вжигание воска горячего во впитываемую поверхность. Это как дерево, холст, мрамор даже, камень. Вот. А то, что сегодня, например, я представляю энкаустику как бы современной, в современной такой интерпретации, это восковыми карандашами, вот такими вот, крайонс, крайола, как они называются, и на мелованном картоне.
Майстриня Олена теж займається цікавим видом мистецтва – тістопластикою. Технологія проста, для цього потрібні лише борошно, вода, сіль та фантазія. До того, як почала з цією технікою працювати, вона довгий час працювала художницею в Луганській філармонії. Та згодом Олені це набридло.
Реалистичность все не для меня. И где-то так чуть больше 10 лет назад мы наткнулись вот на вот это вот именно тесто, на эту тестопластику. Вот когда появилось много всяких брошюрок, все такое, и мы решили это просто попробовать чисто для себя. В общем-то, еще друзья тогда пошутили по поводу и выставок, и по поводу этого продвижения дальше, но все это было так.
Майстрині вже провели кілька майстер-класів із дітьми переселенців. Їх охоче запрошують на усі чернівецькі ярмарки народних умільців. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.